Доброго дня, я хочу записати до вас дитину. А скільки дитині рочків? 16. З цього почалась наша розмова з одною мамою. Хлопчик 16 років, я б сказав, навіть чоловік уже. А мама дзвонить і хоче його записати. Я кажу: дивіться, йому 16 років. Дайте йому мій телефон, хай він набере, і я з ним буду розмовляти. Він не набере. Я говорю: чому? Ну, він не хоче записуватись, але я вирішила, що він хоче. Бо йому треба щось таке, щоб стати чоловіком. До 16 років він був маминою кровиночкою. Зараз він уже дорослішає, ну, вже, напевно, 3 роки в нього вже такий пубертатний період. І зараз мама вирішила, що йому вже потрібно стати чоловіком. Кажу: чому ви раніше його не приводили? Я йому дала можливість вибирати. Він не хотів. Я кажу: ну супер, ви дали можливість, а чому ви вважаєте, що він зараз прийде на тренування? Бо я так хочу і все, я буду його водити, і хай він тренується. От, розумієте? Це вже ну, зламана судьба хлопця, бо він в 16 років, його вже не зробиш таким чоловіком, як тепер хоче цього бачити мама. Мама вже його зробила таким, що вона за нього буде все вирішувати, коли він хоче стати чоловіком, коли не хоче. Жінки, виховуйте таких синів, щоб ви самі хотіли, щоб такий чоловік був у вашої доньки. Бо це біда насправді. І цю біду робите ви самі. А чоловіки, які є батьками, виховуйте синів, а не просто пролежуйте час на дивані.